Скажіть мені, шановні, Порошенко, він що, дурак? Залужний, по-вашому, теж дурень? От скажіть, навіщо Порошенко витрачає свої особисті кошти на підтримку нашої української армії? Навіщо Залужний віддав один мільйон доларів, які отримав у спадок, на ту ж саму армію? І чому я не бачу піарящихся Стефанчука, Арахамію? Вони ж планують залишитися надалі при владі. А мабуть тому, що вони не дурні. Виходить, що це все ж таки різні люди.